Вітаю, наша люба Україна! Сьогодні 28 січня і спочатку коротенький підсумок подій на фронтах. Найгарячішим напрямком залишається Донеччина. Точніше, на сьогоднішній день мова йтиме про місто Вугледар. Дивлячись на відео, які поступають з Вугледару, у мене особисто виникає стійке відчуття, що орки приступили до знищення чергового українського міста. Після того, як вони стерли фактично з обличчя української землі Соледар, Попасну і цілу низку інших населених пунктів, вони взялись за Вугледар. Цитата сухого звіту Генерального штабу Збройних сил України. Авіація сил оборони протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження живої сили, озброєння і військової техніки. 8. Окрім того, наші воїни знищили літак Су-25, що є дуже приємною інформацією, та вертоліт Мі-8. Підрозділи ракетних військ та артилерії, ну це ті хлопці, яких ми зазвичай називаємо артою, за добу уразили 2 пункти управління, 2 позиції сил протиповітряної оборони росіян та 5 районів зосередження живої сили. Пізно ввечері минулої доби орки завдали ракетного удару по Херсону, Кривому Рогу та Запоріжжю. На цю хвилину детальної інформації немає, лише тільки є повідомлення, що в Запоріжжі під обстріл потрапили 3 об'єкти інфраструктури. Також окупанти здійснюють спроби атак позицій Збройних сил на Запорізькому напрямку. Спостерігається підвищення концентрації живої сили та техніки на Луганщині. Вчора я розповідав, що ми з вами разом надали допомогу нашим спеціальним підрозділам, які виконують бойові завдання за межами території нашої держави. І я вам повідомив, що, на жаль, хлопці вважають недоцільним публікацію відео. Але ті фото, які вони мені надіслали, я з задоволенням з їхнього дозволу вам демонструю. Скажу відверто, я б з величезним задоволенням подивився, як ці подарунки отримують наші північні сусіди під возгласи «А нас за що?».
Повертаючись до Соледару, не встигли окупанти в своїх пабліках відзвітувати про захоплення українського містечка Соледар, як їхній пил трошки пристудив їхній же найманець покидьок Пушилін, який у себе в пабліку написав: «Соледара больше нет, Соледар уничтожен». Кілька місяців тому приблизно такий самий пост оприлюднив його в лапках колега лугандонський очільник окупаційної адміністрації, який зазначив, районний центр Луганщини Попасна відновлювати не варто, бо він просто знищений з мапи. На цьому тлі доволі логічно виглядає заклик одного з російських покидьків на одному з федеральних, підкреслюю, федеральних, центральних російських телевізійних каналів. І цей гніда, ця мерзота волала просто істерично. Мовляв, надо снять видео Мариуполя и показывать хохлам 24 часа в сутки. И так будет со всеми городами этой недоукраины. Так будет с Запорожьем, с Днепром, с Харьковом и с Киевом. Фактично це все, що треба знати про освободителей. Знов до рубрики «Народний тил інформує». Один з підрозділів, який воював спочатку на Київщині, потім на Миколаївщині, потім була Херсонщина, Харківщина, зараз Донеччина. Хлопці пару днів тому, на жаль, втратили дуже потужний свій дрон. Дрон, який був оснащений тепловізійною камерою. І хлопці надіслали мені фото, вони були дуже збуджені, бо це реально величезна втрата. Він їм потрібен для роботи, а новий такий апарат коштує більше 200 тисяч гривень. Погодьтесь, це чималі кошти на сьогодні. Я запропонував їм направити цей апарат до наших друзів з крил народного тилу, зокрема до Гени Мазепи, для того, щоб фахівці подивились, чи можливо є можливим відремонтувати пошкоджений дрон. І от вчора я отримав повідомлення від наших фахівців, що дрон можна поновити, зовсім не обов'язково купувати новий, вартість ремонту коштуватиме біля 32-35 тисяч гривень. Погодьтесь, це суттєва різниця. Сьогодні на рахунку нашої є залишок в розмірі 17 тисяч 128 гривень. Отже, ще трошки треба допомогти назбирати коштів, аби оплатити ремонт цього вкрай необхідного пристрою. Тепер кілька слів, так би мовити, про життя цивільне.
Еталон зухвалої і знахабнілої тупості Коля Тищенка врешті-решт догрався. Після того, як цей ідіот втік до В'єтнаму спочатку, потім до Таїланду, да знахабнів настільки, що почав втирати громадянам України, мовляв, він там виконує якесь спецзавдання, і навіть знахабнів до того, що на його вимогу посольство України на своїй сторінці оприлюднило повідомлення про майбутню зустріч українців Таїланду з народним депутатом в лоббі готелю, там я зараз не пам'ятаю, якийсь мережевий дорогий готель, де, мабуть, Колюня засідає в ці дні. І от він ще вистачило глузду ще і хизуватись своїми отакими діями. І ветеран Чернівецького котла не знайшов нічого іншого, як ще і виправдовувати свої дії, мовляв, він виконує надважливе завдання поновлення українських зв'язків з В'єтнамом та Таїландом. Ну, судячи з усього, у Зеленського врешті-решт увірвався терпець, і Калюню вигнали з комітету відповідного Верховної Ради, позбавили посади заступника Арахамії, виключили з фракції, найближчим часом будуть розглядати питання про доцільність перебування цього персонажу в лавах партії «Слуга народу». Але Калюня все-таки залишається депутатом, бо він обраний по мажоритарному округу. І деякі аналітики вже вчора висловлювали побоювання, що цей персонаж може з'явитись в новоствореному об'єднанні ОПЗЖ, як вони там зараз називаються, за відновлення чи мир, чи якусь там свою цю мерзотну фракцію, напівфракцію, підарасти кляті. І вже там пасуться Юрченко, отой зашкварна мерзота, на жаль, теж з Києва. І ще там один якийсь колишній зелений покидьок, вони вже там собі знайшли прихисток. І аналітики стверджують, що незабаром там може з'явитись і Калюнчик. Повертаючись до золотих яєць міністра оборони. По-перше, хочу щиро подякувати вам, шановні глядачі, за таку кількість переглядів. Скажу відверто, я дуже приємно здивований. Адже з початку повномасштабного вторгнення я практично не записував відео, і канал залишався практично мертвим. І я відверто скажу, я не очікував, що перші ж відео наберуть таку кількість переглядів. Щиро вам за це дякую.
Мене це надихає, і я абсолютно переконаний, перечитавши ваші коментарі, в тому, що якщо б зараз провести соціологічні опитування, то, мабуть, все-таки на першому місці серед українців постало би питання перемоги у цій клятій російській війні, а на другому місці, жодних сумнівів не маю, це боротьба з цією вже от так от набридлою всім нам ганебною, покидьковою, не знаю, в мене навіть зараз не вистачає цензурних слів, аби висловити свої емоції, хабарництвом, розкраданням і корупцією, яка просто панує в нашій країні. Отже, на жаль, до ідіотських, абсолютно дебільних виправдовувань міністра Резнікова долучився і Кирило Буданов. Я особисто маю чимало друзів серед співробітників Головного управління розвідки, різних за фахом, які працюють на різних посадах, виконують різні завдання. Переважна більшість цих людей з симпатією кажуть про Кирила Буданова, але в контексті, ну так би мовити, його бойових навичок. Але у мене особисто складається стійке відчуття, що, на жаль, Кирило не відповідає тій посаді, яку він зараз займає, щодо стратегічного бачення своєї ролі і ролі своєї організації. Ну, як іще можна пояснити вчинок, який в черговий раз продемонструвало Головне управління розвідки? Після кричущого скандалу з корупцією в Міністерстві оборони, після абсолютно ідіотських та недолугих спроб виправдання міністра Резнікова, після його істеричних воплів, що це все інформаційно-психологічна операція ворога, куди дивиться СБУ, хай СБУ дослідить діяльність цих журналістів, після всього цього зашквару Головне управління розвідки виходить з інформаційною довідкою. Російські спецслужби готують чергову спецоперацію з дискредитації воєнно-політичного керівництва України. Відомо, що найближчим часом буде запущено широку інформаційно-психологічну спецоперацію з дискредитації низки представників українського воєнно-політичного керівництва. Зокрема, дискредитаційна кампанія буде спрямована проти начальника Генерального штабу Збройних сил Сергія Шаптали, очільника СБУ Василя Малюка, міністра оборони Олексія Резнікова, керівника Офісу президента Андрія Єрмака, виконувача обов'язків голови Національної поліції Івана Виговського. Ну і Богу, ну не варто головному управлінню розвідки клепати отакі дурнуваті заяви за наказом чи рекомендаціями Печерських пагорбів.
І не дарма, між іншим, в перелік тих людей, які зазначені в цій інформаційній довідці, фігурує прізвище Єрмака. Ой, не дарма, бо я вже казав про це. І мені особисто, і переконаний тим фахівцям, які займаються питаннями боротьби з корупцією, чудово зрозуміло, що якщо мова йде про розкрадання таких величезних коштів, про яких проінформувало «Дзеркало тижня», то навіть міністр оборони Олексій Резніков, він не може бути кінцевим бенефіціаром цієї оборудки. Він виключно лише прокладка за свою толіку малою, а кінцеві бенефіціари знаходяться саме на Банковій. Незважаючи ні на що, друзі, віримо в Збройні Сили, віримо в себе, ми обов'язково переможемо. Справа лише тільки в часі і в ціні. Слава Україні!